Доброго раночку, любі малята! Ми з Башкетником Боною раді вас вітати на нашому занятті. Малята, наш Боня пропонує сьогодні пограти в гру Види транспорту. Діти, нагадайте, які бувають види транспорту. Вірно, бувають три види транспорту. А саме наземний, водний та повітряний вид. Тож, зараз ми будемо цей транспорт поділяти. Тобто визначати його за видом. Марята, подивіться на малюнок і скажіть, що це? Так, це мотоцикл. Тож, до якого виду він належить? Вірно, до наземного. А це що таке? Так, це літак. Тож, до якого виду він належить? Звісно, до повітряного. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що це таке? Так, це яхта. А до якого виду транспорту вона належить? Так, до водного. Ой, щось знайоме, що це таке? Відно, це тролейбус. Тож, до якого виду транспорту він належить? Звичайно, ще до наземного. А це що таке? Так, це вантажівка. А по чому вона їздить? Вірно, по дорозі, Тож вона належить до наземного виду транспорту. А це що таке? Так, це човен? А човен відноситься до якого виду транспорту? Розумнички, водного А це що таке? Так, це гелікоптер. А по чому він літає? Так, по повітрю, тож він належить до якого виду? Молодці! До повітряного виду транспорту? А це що таке? Так, це автомобіль? Тож до якого виду він належить? Звісно, що до наземного. А це що таке? Так, це автобус. А автобус по чому їздить? Так, по дорозі, тож він належить до звичайно, наземного виду транспорту. Малята, а це що таке? Так, це дирижабель. А дирижабель належить до якого виду? Так, до повітряного. молодці? А це ще таке? Так, це підводна лодка. А підводна лодка де плаває? Так, під водою теж вона відноситься до водного виду транспорту. А це ще таке малята? Вірно, це потяг. А потяг який вид транспорту? Так, наземний, розумнички. А це ще таке? Вірно, це вітрильник. А вітрильник по чому плаває? По воді. Тож він відноситься? Так, до водного виду транспорту. А це ще таке, малята? Так, це трамвай. І він відноситься. Розумнички, до наземного виду транспорту. А це що таке? Так, це повітряна куля. А повітряна куля де літає? Звісно, у небі, тож вона відноситься до повітряного виду транспорту. Розумнички! Молодці малята! Ви чудово впоралися із завданням. Нашому бешкетнику Бонні сподобалось, як ви грали. Але нам вже час бігти. До побачення, малята!